Компанія Нестле поставила перед собою амбітну і безкомпромісну ціль досягти нульового рівня відходів, які потрапляють на звалища у результаті виготовлення продукції. Ми хочемо розказати вам історію, яка дасть відповідь не лише на це питання, але й продемонструє важливу цінність нашої компанії. Це партнерство та співпраця задля вирішення екологічних проблем сьогодення.
В свій час ми почали співпрацювати з компанією Нестле. Так як Нестле є відповідальним бізнесом, нам була поставлена умова утилізувати органічні відходи згідно вимог законодавства України. Перед нами виникло завдання утилізувати відходи, які виникають в процесі виробництва продукції, без потрапляння їх на сміттєзвалища. Це досить складне завдання, адже інфраструктура в Україні на сьогодні не може запропонувати дієвий спосіб. Проте ми впоралися. Ми організували ферму з утилізації органіки за допомогою каліфорнійського черв'яка. В результаті ми вирішили не лише питання органічних відходів фабрики, але й отримали натуральне добриво біогумус. Як це працює на практиці, запитаєте ви. Все просто. Сім'я каліфорнійських черв'яків харчується залишками харчових продуктів, а результатом їх життєдіяльності стає органічне добриво. В подальшому біогумус використовується для відновлення родючості ґрунту та живлення рослин.
Впевнені, ви зараз подумали, все дуже круто, але жодним чином не стосується мого життя. Але чи знаєте ви, що частка органічних відходів у нашому смітнику сягає від 40 до 60%, а середньостатистична сім'я викидає 500 кг органіки за рік? Ці відходи зазвичай стають сміттям і гниють на звалищах. Але що, якщо їх переробити на добриво біогумус? Все це можна зробити навіть у себе вдома.
Зараз я вам покажу, як можна переробляти органічні відходи себе вдома. Це можна робити і на подвір'ї, можна робити на балконі або в гаражі. Ось є такий вермикомпостер, і я вам зараз покажу, як з нуля його запускати для переробки органіки. Каліфорнійський черв'як переробляє відходи з овочів, фруктів, переробляє скошену траву, опале листя та різні зелені відходи. Також каліфорнійський черв'як переробляє картон, переробляє жмих від кави та багато ще чого іншого. Вермикомпостер складається з чотирьох окремих частин. Я вам зараз покажу, як правильно запускати вермикомпостер в домашніх умовах. Спочатку використовуємо цей ящик. В ньому є отвори для того, що коли збирається зайва волога, вона потрапляє в цей ящик для того, щоб потім її використовувати як вермічай. Власне, в цей самий ящик ми закидаємо ось такі органічні відходи, які збираються вдома на кухні, ну або це може бути скошена трава чи опале листя, все, що вам треба вдома переробити. Просто його сюди викидаємо. Далі ми беремо ось таку, це називається сім'я каліфорнійського черв'яка. Тут є певна кількість самих черв'ячків, які заселяються в вермикомпостер. Ми їх беремо і просто висипаємо наверх.
Далі, після того, як ми заселили сім'ю каліфорнійського черв'яка в вермикомпостер, ми беремо просто землю або торф, який продається в будь-якому магазині, і засипаємо зверху, посипаємо. Це для того, щоб не було зайвого запаху і не було мошки. Зазвичай запаху не з'являється і мошки теж ні, але для профілактики це ми робимо і рекомендуємо робити в домашніх умовах. Ось так воно засипається все. Органічні відходи можна брати в разів 4-5 більше для запуску вермикомпостера. І каліфорнійський черв'як протягом декількох днів, тижня він їх переробить в біогумус. Після того, як у вас назбирається повністю цей ящик органічними відходами, він повністю заповниться, ми використовуємо наступний ящик, його просто ставимо зверху. Черв'як переходить за допомогою отворів, які утворені на дні ящика. Кладеться органічні відходи вже в цей ящик і черв'ячочок перелазить. В цьому ящику залишається чистий біогумус, який можна потім використовувати для вазонів або в сільськогосподарських роботах. Варто зауважити, що вермикомпостер не створює незручностей, його можна легко використовувати в домашніх умовах. Органічні рештки в контейнері не приваблюють плодових мушок і не смердять, а черв'ячки дуже дисципліновані й не розповзаються за межі ящика.